Багато людей хороших. І десь поміж них вона. Сніг скоро сліди запорошить. Ще довго буде війна. Завзятих беруть на діло збирати для вогнищ хмиз. Вона з твого горя сміла. Ти в неї корінням вріс. Зі страху вона, одіта у розпачі твої, в лють. Йде бідна, за нею діти, сліпі потерчата йдуть. Навчи її в правді бути, навчи її, кому як одвітити. У отрути й у ліків похожий смак. На сльози лиши їй часу, куди вона йде одна. Дивись, зледеніли яси, ще довго буде війна.